Україна пройшла через страшні випробування. Війна, що прийшла на нашу землю, змінила кожного з нас. Вона залишила не лише руїни вулиць і міст, а й глибокі рани в душах мільйонів людей. Як пастир, я бачу ці рани, чую сповіді зболених сердець і розумію, що біль, який випав на долю нашого народу, не мине безслідно. Ми змінилися, і тепер перед нами стоїть питання, як нам жити далі? Війна принесла нам колективну травму. Ми більше не ті люди, якими були до двадцять четвертого лютого. Багато хто несвідомо запасається їжею, навіть якщо потреби в цьому немає. Інші, навпаки, відмовляються від матеріального, бо зрозуміли, що в одну мить можна втратити все. Страх і тривога оселилися в серцях мільйонів. За оцінками лікарів, понад дев'ять мільйонів українців потребують психологічної допомоги. Ночами люди здригаються від звуків сирен, навіть якщо живуть далеко від фронту. Ми всі відчуваємо гнітюче відчуття невизначеності. Що принесе завтра? Соціальні зв'язки розірвано. Вимушене переселення, втрати рідних і друзів залишають багатьох у стані болючої самотності. Коли руйнуються будинки, ще страшніше, коли руйнуються родини. Україна сьогодні має недостатньо можливостей для допомоги тим, хто пережив важкі психічні травми. Багато лікарень зруйновано, фахівців бракує, а люди часто навіть не знають, куди звернутися. Я бачу, як втома і роздратування стали частиною нашого життя. Війна принесла не лише скорботу, а й агресію. Деколи вона вибухає через дрібниці, а іноді тліє всередині, спалюючи людину зсередини. Довіра між людьми підірвана. Ворог намагався посіяти підозри, роз'єднати нас, і багато хто почав дивитися на ближнього з недовірою. Але чи маємо ми дозволити цьому страху панувати над нами? Однак серед усього цього є і світло. Ми стали більше цінувати одне одного. Багато людей переоцінили свої життєві пріоритети. Те, що здавалося важливим, втратило свою цінність перед лицем вічності. Ми стали більше молитися. Ми стали більше допомагати тим, хто поруч. Але є й ті, хто через біль шукає розраду в алкоголі, забуваючись у цьому мороці. Інші втікають у роботу або у байдужість. Це не вихід, друзі. Тільки Бог може дати справжній мир. Діти, які пережили цю війну, запам'ятають її на все життя. Вони виростуть з цими спогадами, і вже зараз ми повинні навчити їх довіряти Богу, молитися і любити.
навіть у темні часи. Церква покликана бути світлом у цьому темному світі. Ми маємо молитися, підтримувати одне одного і нагадувати всім, що Господь поруч. Тож схилімо голови перед Богом і просимо Його милості. Молитва про зцілення серця і душі. Господи Всемогутній, Батько наш Небесний, перед Тобою стоїмо ми, Твої діти, з пораненими серцями і стомленими душами. Війна прийшла в наш дім, принесла страждання, розлуку, страх і біль. Але ми знаємо, що Ти наш захисник і Спаситель. Зціли наші серця, Господи, від усякої тривоги, відчаю і страху. Наповни нас Твоїм миром, який вищий за будь-яке розуміння. Віднови нашу віру, нашу любов і нашу надію. Благослови наших воїнів, які захищають наш дім, наших дітей, наш народ. Дай їм сили, мужності і Твоєї небесної опіки. Захисти їх від усякого зла. Господи, допоможи нам прощати і не допускати ненависті в наші серця. Навчи нас бути сильними у вірі, навіть коли світ навколо нас хитається. Ми віримо, що Ти проведеш нас через ці випробування, що Україна постане оновленою, очищеною, відродженою у Твоїй благодаті. Нехай Твоя воля буде над нашою землею, нехай Твоя правда торжествує, нехай Твій мир наповнить кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.